Коли в душі болить, телефонуй. Я обіцяю плакати з тобою. Всі рани ти молитвою лікуй. Ділись зі мною радістю, журбою. Коли у серці буря, ти пиши. Я обіцяю, помолюсь за тебе. Свій смуток ти у ніг Христа лиши, бо Він є той, хто завжди тебе чує. Коли тривожно дуже, приїжджай скоріш до комендантської години, щоб випити при світлі теплий чай, обговорити сотий раз новини. Настане день, закінчиться війна. Ми зможемо знову друзів обійняти, кого від нас забрала чужина, хто мусив геть від обстрілів тікати. А знаєш, всі ми стали як рідня. Біда нас поріднила, об'єднала. Напевно, не було жодного дня, щоб ми за ближніх не переживали. Коли позаду буде горя жах, то пригадаємо разом, зі сльозами, як ми молились Богу по ночах, як плакав він хвилини тії з нами. Згадаємо, як з неспокійних снів нас вибухи і обстріли будили, як проводжали на перон синів, як хліб пекли, вареники ліпили. Ми пригадаємо все. Після війни людей, що надавали допомогу. Завжди нам будуть снитися ті сни, як нас провів Господь до перемоги. А поки ще лютує ворог злий і кидає знов ненависті брила, врятує Україну Бог святий. Не надто Він розкрив над нами крила. Господню ласку понад все цінуй і в молитві знов ставай до бою. Коли в душі болить, телефонуй. Я обіцяю плакати з тобою. Амінь.